Відбулися матчі чемпіонату Івано-Франківської області з футболу серед команд першої та другої ліг. Три команди, що представляють Коломийщину, виграли свої матчі. Лише отинійці минулими вихідними не грали. Про перебіг футбольних баталій далі в сюжеті.
Коломийщина – один із регіонів, що делегував на першість області аж чотири команди. Дві з них грають у першій лізі, тільки ж у другій. І якщо вищі за класом команди зіграли вже 10-й тур першості, то друголігові футбольні дружини зараз грають лише свої шості поєдинки. Та й то не всі. До прикладу, команда Отинії цього разу була вільною від ігор. Щодо наших команд, то тут лише юнаки Коломийських Карпат мали деякі проблеми у Делятині. Тому гра там завершилася за рахунку 1-1. Основний склад команди столиці Покуття переграв своїх опонентів у суху. Рахунок гри 5-0 на користь коломиян. Зараз наша команда на п'ятому місці в чемпіонаті. Дві перемоги здобув ФК «Гвіздець». Це дозволило команді наблизитися до десятки лідерів. Щодо п'ятницького «Колосу», то у команди справи просто чудові. На сьогоднішній день вони лідери першості. У неділю наші футболісти впевнено переграли команду із Болехова. А вже 5 червня у Коломиї відбудеться місцеве дербі. На поле стадіону «Юність» вийдуть команди Коломиї та Гвіздця. Початок ігор о 15:00 юнаки та о 17:00 основні склади команд. Видовище має бути неабияке.